Доброго дня! Вітаю вас на уроці з «Я досліджую світ» у третьому класі. Тема нашого уроку – різноманітність культурних рослин. Оберіть цеглинку з правильним початком до визначення. Про які рослини буде йти мова? Про культурні чи дикорослі? Ці рослини вирощувані людиною для отримання харчових продуктів, кормів у сільському господарстві, ліків, промислової та іншої сировини, інших цілей задоволення потреб людини. Так, мова йшла про культурні рослини. Культурні рослини виростають за допомогою людини на полях, на городах, у садах. Люди вирощують культурні рослини насамперед для того, щоб отримати продукти харчування. А ще з культурних рослин роблять волокна, лаки, фарби. Залежно від того, що отримують від культурних рослин, їх ділять на групи. Отже, культурні рослини бувають зернові, технічні, овочеві, плодово-ягідні, декоративні. Зернові культури – це однорічні трав'янисті рослини, їхні плоди – зернівки, всередині яких дозріває поживне насіння. До зернових культур відносимо пшеницю, жито, овес, ячмінь. Цінною зерновою культурою є кукурудза. З кукурудзи виробляють олію, крупу, крохмаль, використовують як корм для худоби. Технічні культури – це сільськогосподарські рослини, які використовують в основному як сировину для різних галузей промисловості. Це соняшник, льон. В Україні найпопулярнішою технічною культурою є цукровий буряк. Із нього виготовляють цукор, а з відходів утворюється жом.
Овочі або овочеві культури – це певні їстівні частини рослин, переважно трав'янистих, котрі людина вживає в їжу. Відгадайте загадку. Був зеленим маленьким, став великим і червоненьким. Так, це помідор. Відгадайте ще одну загадку. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Правильно, це капуста. Рослини, які вирощують в садах, називають плодово-ягідними. Чи правильно підписані назви? Прочитайте їх правильно. Сливи, груші, яблука, вишні. Для озеленення вулиць, парків, скверів, прикрашання оселі вирощують декоративні рослини. Це тюльпани, бузки, туї. Поміркуй, яка з декоративних рослин є деревом, яка кущем, а яка трав'янистою рослиною. Так, тюльпани – це трав'янисті рослини, бузок – це є кущ, туя – це дерево. Давайте пограємо в гру «Що зайве?». Визнач зайве слово в кожному рядочку. Прочитаємо перший рядок. Вишня, конюшина, суниця, груша. Зайва тут конюшина. Читаємо другий рядочок. Рис, просо, кукурудза, ячмінь. Так, зайва тут кукурудза. В третьому рядку капуста, огірок, смородина, морква. Зайва тут смородина. На завершення нашого уроку продовжіть речення. Що ви знали з даної теми? Чи про що ви дізналися нового? Чи що вам запам'яталося на майбутнє? Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей!